Намасте! Вітаю вас на каналі Soul Balance. Сьогодні ми з вами виконаємо практику для мобільності кульшових суглобів. Займаємо зручне положення на килимку, маківкою тягнемось вгору. Плечі відводимо від вух, сідалішними кістками відштовхуємось від килимка. Прикриваємо очі і зробіть три глибоких вдихи через ніс та три глибоких видихи через рот. З видихом відпустіть напругу з вашого тіла. Розслабляйте ваше тіло з кожним видихом. Налаштовуйтесь на практику. Залиште все, що вас турбує, поза килимком. Зараз головна мета – це ваша практика та ваше тіло. Відчуйте своє тіло, відчуйте його від маківки до кінчиків пальців на руках та на ногах. Відчуйте своє дихання. Зробіть вдих, видих і відкриваємо очі. Тепер ми сідаємо таким чином, щоб ліва нога у нас була кутик дев'яносто градусів перед собою, права нога пішла назад. Не завалюємось, центруємось, маківкою тягнемось вгору. В цьому положенні ліва рука навпроти лівої сідниці. Права рука, долонька дивиться вгору, розкрийте плечі, робимо вдих і на видиху нахил. Рукою тягнемось по діагоналі. Вдих і видих. Виконуємо п'ять разів. два, три, чотири, п'ять. Добре. В цьому положенні ми починаємо розігрівати наші кульшові суглоби. І ми робимо вдих, видих, прокручуємо десять разів. Вдих, видих. Ми виводимо наш правий кульшовий впередину, вперед. Добре. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Тепер ми накочуємось на ліву ногу. Правий кульшовий ми прокручуємо. Опускаємось на наші долоньки. І тут ми робимо вдих, маківка тягнеться вгору, видих. Вдих, піднялись, видих. Десять разів вдих, видих. Три, видих, чотири. Добре, продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, піднялися. Сіли по центру. З цього положення ми розміщуємо нашу ліву руку біля лівої сідниці. І ми будемо підійматися. Ми е, праву руку кладемо на правий кульшовий. Ми зробили вдих, видих, виштовхнули наш таз вперед десять разів. Вдих, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, змінюємо сторони. Змінюємо сторони, сідаємо зручно. Угу. Права нога у нас кутик дев'яносто градусів, ліва нога йде назад. Праву руку розміщуємо навпроти правої сідниці, зробили вдих і видих. Вдих, видих. Два, три, чотири, І п'ять. Добре, закінчили. І тепер прокручуємо наш лівий кульшовий всередину та вперед. Зробили вдих, видих, вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Опускаємось руками до килимка. Наше коліно праве повинно бути посередині наших грудей. Опустилися до килимка і опускаємось десять разів вниз. Зробили вдих і видих. Вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Вдих і видих, і підіймаємося. Розміщуємо нашу праву руку навпроти правої сідниці. Ліва рука на лівому кульшовому. І будемо десять разів підійматись, відштовхуючись від килимка. Зробили вдих і видих. Виштовхуємо таз, включаємо сідниці. Вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять І десять. Добре, закінчили. І тепер ми сідаємо в метелика, зводимо наші стопи разом і позаду себе розміщуємо руки. Груди виштовхуємо вгору, маківкою тягнемось вгору. І ми тазом під'їжджаємо ближче до наших стоп. Не підтягуйте стопи руками. Нехай ваші сідниці під'їдуть до них ближче. Коліна направляємо донизу. Добре. З цього положення ми руками беремося за наші стопи і, напружуючи сідниці, ми будемо почергово підіймати сідницю вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Угу. Добре, і закінчили. Звели наші ноги разом і стаємо в позу стола. Добре. Перевірили, щоб наші долоні були під плечима, коліна під тазом. Підіймаємо праву ногу і робимо кругові рухи. Робіть в тій амплітуді, щоб вам не було боляче. Та ж сама нога, але в іншу сторону. Добре. І змінюємо ноги. Відвели ногу, нога зігнута в коліні, вдих і видих. В іншу сторону.
Добре. І робимо вдих, видих. І накочуємось на наші стопи маласана. Маласана. Ми розводимо наші стопи в різні сторони. Куди дивиться носок, туди дивиться коліно. В цьому положенні ми розштовхуємо наші коліна, маківка тягнеться вгору. Дихання рівне та спокійне. З цього положення ми робимо вдих, від, е, виводимо наші руки вгору. Дивимося, щоб коліна не завалювалися всередину. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих. Два, десять разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, розміщуємо наші руки на килимок. Права рука залишається на килимку, штовхаючи праве коліно. Ліва рука зробили вдих, видих, відводимо назад, погляд назад. Дивіться, щоб ліве коліно не завалювалося всередину. Дихаємо. Зробили вдих та видих. Опустили руку на килимок, інша сторона. Зробили вдих і видих.
Добре, зробили вдих, видих. Тепер опускаємось на сіднички, зводимо наші ноги разом. Давайте так, навіть не разом, а розводимо на ширину нашого килимка і будемо заводити наші ноги коліна всередину. Руки позаду себе, зробили вдих, видих. Коліно повністю опускаємо на килимок. Вдих, видих. Тазом близько не під'їжджаємо. Добре, закінчили. Виводимо наші ноги перед собою, руки намасте, маківкою тягнемось вгору. Якщо важко, призгинаємо ноги в колінах. Добре, і тут десять разів по п'ять разів на сторону. Робимо почергово. Спочатку одну ногу, потім іншу. Зробили вдих, нога до себе, видих, відвели назад, повністю опустились на сідницю. Вдих і видих. Добре, це один. Вдих, видих, вдих, видих. Два, три. Вдих, видих, вдих, видих. Чотири. Видих, вдих, видих. П'ять. Ще п'ять. Вдих, видих, вдих, видих. Шість. Вдих, видих, вдих, видих. Сім. Вдих, видих, вдих, видих. Вісім. Продовжуємо. Дев'ять. І останній раз. Добре, зробили вдих, видих. Згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо до себе. Підтягнули до себе, відірвали від килимка і взяли з цього положення стопу на себе. Знизу обхватили руку і десять разів відводимо коліно назад з себе. Вдих, видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, і тепер а, вгору, вниз. Вгору, вниз. На себе ногу тягнемо. Угу.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, вдих, видих. Змінюємо сторони. Підтягнули до себе ліву ногу, взялися за стопу і провернули ногу на себе. Захватилися і відводимо ногу в сторону. Зробили вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер вгору вниз. Вдих, видих. Один. Носочок ноги на себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Зробили вдих, видих. Згинаємо нашу ногу, відводимо назад. Руки в замок від себе, вдих, маківкою вгору, видих, нахил. Вдих, видих, піднялися. Змінюємо сторони. Відвели ногу назад, колінка разом, тазові кістки дивляться прямо. Зробили вдих, маківка вгору, замок від себе, видих. Добре. Зробили вдих, видих. Вирівнюємо ноги перед собою, підводимо ноги до себе і переводимо їх назад. І тут ми розміщуємо колінко до колінка, стопи виводимо в різні сторони. І сідаємо між нашими стопами. Якщо ви знаєте, що у вас це не виходить, або ви ще не пробували, але не виходить, тоді поставте блок для йоги або подушку під сідниці. Добре, маківка вгору, долонька на долоньку, дихання рівне та спокійне.
Хто може опуститися нижче, ми опускаємось на лікті, штовхаючи сідниці вгору. Коліна разом, не роз'їжджаються. І зробили вдих, видих. І опустилися на лікті, не запрокидуємо голову назад. Підборіддя до наших грудей. Злегка можна підняти таз. Не забуваємо про дихання. Добре. Зробили вдих та видих. Накочуємось на руки вперед. І тепер гомукасана. Ліва нога залишається посередині. Права нога над лівою, праве коліно над лівим коліном. І опускаємось на сіднички. Коліно над коліном, маківкою потяглися вгору. Добре, вдих, видих, накочуємось на руки та змінюємо сторони. Тепер у нас ліва нога вгорі, права знизу. Опускаємось на сіднички. Кому важко, можете підкладати блок або подушку під сідниці, і повинно бути легше. Маківка вгору, спина рівна. Розслабляємось. Добре. Зробили вдих, видих, розкрутилися. З цього положення ноги метеликом, тазом під'їхали поближче і опустилися на спину. Руки розмістили на тазові кістки і розслабляємось. І тут ви можете залишитись на стільки, скільки вам потрібно, відпочити, відновитися. З кожним видихом розслабляйтесь все більше.
А я дякую вам за практику. Бажаю вам гарного самопочуття. Обов'язково після шавасани підпишіться на канал для того, щоб бути в курсі нових відео. Також, будь ласка, залиште ваш коментар під цим відео для того, щоб я могла просувати цей корисний контент. Дякую вам. Намасте!